Про можливості, що їх відкриває для малого і середнього бізнесу угода про асоціацію з ЄС, говорили у Харкові. Семінар-дискусію організували в рамках проєкту, що фінансований ЄС. Темою обрали легку промисловість України. Говорили експерти, представники Міністерства економічного розвитку і торгівлі та самі підприємці. Експерти кажуть, більшість виробників досі не знайомі з особливостями ведення бізнесу на ринках ЄС, і до експорту в ЄС підприємці часто ставляться із острахом. Це лише один із семінарів для представників малого і середнього бізнесу. Раніше експерти відвідали Київ, Одесу, Івано-Франківськ. Після Харкова подібні дискусії планують влаштувати у Дніпропетровську і Запоріжжі.
Процедуры контроля за качеством товаров на европейском рынке намного более щадящие для товаров, чем существующие в Украине. А процедуры безопасности товаров, которые существуют, вернее, требования, вернее, не процедуры, требования по безопасности товаров на европейском рынке идентичны тем требованиям, которые существуют на украинском рынке.
Конечно, нам бы хотелось выходить на европейский рынок. Сейчас это в единичных экземплярах каких-то люди заказывают по интернету. Ну, как это, обычными посылками получают. Конечно, хотелось бы выходить на более высокий уровень, ну, на какие-то объемы, масштабы, чтобы торговать в Европе.